Плюс 2 є 14 858.
Розкажіть, будь ласка, з яким питанням звернулися?
Ну, <laughs> я звертався до вас двічі. Перший раз звертався за те, щоб пенсію мені нарахували, так як я працював в МВС, звільнився в 2006 році на пенсію, 20 років отслужив. Ну, і як то мені трошки нарахували її маленьку пенсію. Ну, тобто, почав із 360 чи 380 гривень, і дійшло воно до 5 тисяч мінус.
Мгм.
Обратився, звернувся до вас за допомогою. Дякую велике. Ви мені допомогли пенсію, щоб мені перерахували пенсію. І, будемо так казати, з 5 тисяч на 12 тисяч 858 гривень без урахування 2 тисячі. Тобто забрали 2 тисячі.
Доплату. Мгм.
Доплату забрали, так. За цю доплату я також до вас обратився. Дякую велике, що не відмовили і що, ну, як би сказати, плідно попрацювали, плідно попрацювали. І мені повернули ці кошти 2000 перший місяць, тобто в цьому місяці я отримав вже повністю пенсію. Пенсія зараз, ну, я вже тільки що казав, що 12 плюс 2 буде 4, є 14 858 72. Велике дякую, уклін вам.
Мгм. Ну, у нас загалом за два суди, там ми порахували, на 7180 гривень пенсія підвищилась.
Так.
Перший суд там на 5180, другий суд на 2000. Да. Розкажіть, будь ласка, який суд у вас розглядав вашу справу?
Справу розглядав Донецький адміністративний суд.
Так, і за скільки місяців в нас це вийшло по 2000?
Ну, з усім, як кажуть, при всьому, з апеляцією, бо управління пенсійного фонду в Донецькій області подавало апеляцію, і так як були там форс-мажорні обставини у судах, злітали сервери, як ви це ж гарно пам'ятаєте.
Мгм. Угу.
11 місяців, плюс-мінус.
Угу.
Так що це дуже багато.
Ну, це до фактичного перерахунку. Це із етапом збирання документів, не тільки з розглядом суда.
Так. Так.
Так. Розкажіть трошки про себе, звідки ви звільнялися, з яким званням та вислугою?
Ну, я звільнявся в 2006 році, Артемовський РО МВД в Донецькій області.
Угу.
Проходив я там службу проходив, дослужився до звання капітана, старшим участковим інспектором я пішов на пенсію. Пішов на пенсію, ну от посчитав, що вже пенсіонний вік мій прийшов. Бо в мене багато його цих, як кажуть, і шахтерський є стаж, так що, ну, посчитав, що вже
А вислуги скільки було?
все. Вислуги було 20 років.
20 років. Угу. Добре.
20 років, там воно рік за два, там отож було, нам додавали, ну, тобто так, сумарно, 20 років.
Угу. От ви з нами вже співпрацювали двічі. Як ви б могли охарактеризувати нашу співпрацю, що вам найбільше сподобалось?
Мені, ну, таке слово саме більше, мені все сподобалось.
Мгм.
Усе супер, усе на висоті. Дуже, дуже, дуже відноситесь ви до своєї роботи і до, як кажуть, до людей, і до мене, ну так, на високому рівні.
Мгм.
По 12-бальній, наверное, шкалі я б охарактеризував 12 з плюсом.
<laughs> Дякую.
О, так, да. Ви налагодили дуже гарну роботу. Так що дякую вам велике за ваш труд.
Мгм. Мгм.
Я, чесно говоря, ну, наверное, радив і радив, і всім би радив би звертатися про допомогу до вас, і щоб ви так працювали з усіма, як і зі мною.
Так.
Дуже дякую.